Доброго дня! Сьогодні ми на пасіки на українську рамку. Я хотів вам продемонструвати, показати, як збирати в зиму і що ми на сьогоднішній день робимо з цією пасікою. Відкрили вулик. Ми вже всю роботу зробили, ну я думаю, зніму відео, бо ну, мало ли люди деякі кажуть, побільше знімати. Що ми зробили? Поставили полоски. Полоски ставили компанії Bivel. От. Е, якщо сім'я сильна, заставну не ставимо. На що ставиться взагалі заставна? Для того, щоб ми формуємо зараз гніздо, на яких рамках є розплод, ми їх залишаємо. Всі інші рамочки можна зробити. Ну, деякі ми заставну не ставили, а деякі ми ставили заставну для того, щоб вони до е, кінця вересня, там, початку вересня, в них просто перенесуть собі тупо в гніздо, і у нас за заставною буде, буде сушніна. Ми одного разу так попробували зробити, і нам це дуже сподобалось. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.